Вітаю, друзі! Про ревінь я вже знімав, а в цьому відео хочу показати ось таку красу, що росте тут біля ревеню і отак ось під доріжкою до теплиці. Я з природи взяв три кущі таких ось квітів. Як ви вважаєте, вони заслуговують на увагу, щоб рости у квітниках? Коли я притягнув з природи ці квіти і став висаджувати, дружина каже: що ти робиш, що ти там садиш? Я кажу, гарних квітів я викопав і посаджу, щоб було гарно. Вона каже, які там квіти у природі такі гарні, щоб на квітник можна було їх садити. Якусь фігню, <laughs> мабуть, ти там садиш. А тепер вона свою думку змінила. Кажу, ну як, подобаються тобі такі квіти? Вона каже, так, гарні. Це як я загуглив, я не знав, як ця квітка називається. Це волошка лучна. Вона росте на луках, на галявинах у лісі. Я тільки знав волошку, ну, звичайну синю, що на полях росте. А це також родичка синьої волошки, волошка лучна. Вона навіть медонос, бджілка мед збирає, тут ось різні комахи, метелики літають. Як ви вважаєте, така квітка заслуговує бути на квітнику чи ні? Напишіть у коментарях свою думку. Вон. Метелик лякливий, нектар беруть із цих квітів. Гарна квітка. Ще ось не розквітла тут повністю. І у мене ось така стежка до теплиці у квітах. Тут ось при самому вході жоржини, ця ще не квітне, а ця вже з двома квіточками. Це вже ось навіть одна відцвілась. Ну і давайте зайдемо в теплицю. Покажу, що тут у нас. А тут у нас уже ось це вже помідор повністю стиглий. Треба його обірвати. Я думав, що він червоним буде. Я забув якого кольору. Це він стиглий, він уже м'ягенький. І це ось Відвалюється. Ось такі здорові, гарні свої домашні помідори. Ну і цей на вікно покладу, нехай достигне швидше. Ну, цей слабо, хай ще повисить. Ось тут скоро. А ось тут уже почав бурити. Так, що? Оце ось тут зелені помідори. Із зеленими помідорами, звичайно, що трошки <laughs> складніше виявити, коли вони стиглі, ну, ще тверді. Ми вирощували малахітову шкатулку і смарагдова груша, то вони ніби <laughs> зелені, чекаєш, коли вони <laughs> стиглі будуть, а вони вже стиглі. Тобто ось такі справи. Так, друзі, ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.